Тут рецепт від церкви дуже простий. Віруюча людина не відчуває цих всіх проблем. Чому? Тому що коли ми відвідуємо храм кожної неділі, або хоча б по через неділю, ми бачимо приклад оцього служіння людству Ісуса Христа. І якщо ми хочемо наслідувати Його, то ми мусимо робити добро ближньому. Так каже Христос: полюби ближнього свого, як самого себе. Тобто, якщо людина віруюча, вірить в Бога, зокрема християнин, для людини цієї втоми немає. Немає втоми е, допомагати, є втома від війни. І е, як результат втоми від війни е, є е, негативне ставлення до ворога, який створює ту війну, а не до постраждалих від війни. Постраждалому треба допомогти. Тому церква не втомилася, люди допомагають. Я можу тільки бути фізично втомлений, але морально і духовно е, мене підтримує Христос, бо Він переміг навіть тих, е, не тих, хто хотів його вбити, а ті, хто вбили його, він переміг своїм воскресінням. Тому е, ота любов до ближнього е, Ісуса Христа е, є нашим натхненням і є нашою е, силою.